Ой, я вам так багато всього казала на останньому дзвонику, тепер так складно, якщо чесно. Я трошки, всі про вас це говорили, я тепер трошки про себе поговорю. Ви не перший мій випуск. Перший мій випуск стався зі мною в 2019 році. І мені якось от щоразу дуже щастило з випускниками. Вони всі неймовірно класні. Але досі багато з них до мене говорить Наталія Олександрівна. Думаю, таких страшних слів ніхто з вас ніколи не говорив. Але ми з вами починали на «ви». Це було доволі давно, коли ви були маленькими шестикласниками, тоді ми з вами познайомилися. Ви перші мої діти в цій школі, і, власне, я вчилася теж з вами трошки вчилася, бо ви дуже були інші до всіх тих дітей, яких я бачила до того. І ви відрізняєтеся від тих випусків, які були в нашій школі минулий і позаминулий рік. Ви дуже особливі. І це точно щоразу дуже щемний момент, коли ти прощаєшся зі своїми учнями. Ну, не прощаєшся, звісно, але так. Бажаєш їм успіху в майбутньому, так би мовити. Це дуже щемно щоразу, але цього разу, я вам кажу чесно і щиро, абсолютно і неймовірно щемно, абсолютно і неймовірно сумно. Це такий світлий сум, бо вас чекає велике майбутнє, я так думаю. Так от, я говорила про те, що ми з вами починали багато з ким на «ви». Я пам'ятаю, перша, по-моєму, чи не Софія Турчин, але тоді ви ще питалися, чи добре буде, якщо ми будемо на «ти» все-таки. І це було класно, це точно добре, це ідея, яка мені дуже сподобалася. І я сподіваюся, що коли пройде багато років, і ми з вами будемо час від часу, але інколи все ж таки бачитися, можливо, переписуватися час від часу, це точно не буде щодня, щотижня, але дуже сподіваюся, що ми не втратимо з вами цього зв'язку, і що все ж таки ми з вами продовжимо говорити на «ти». Чи ви до мене, чи я до вас, ким би ви не стали, можливо, не знаю, міністром освіти, в мене буде змога до вас все ще говорити на «ти». Я вам дуже і дуже за це дякую. Будьте, будьте щасливі і будьте собою. Ви прекрасні.